Доброго ранку, рідний наш дім! Доброго ранку діткам усім! Доброго ранку, сонечко ясне, доброго ранку, місто прекрасне. Вліво, вправо повернись, тім, хто поруч, посміхнись. Вітаю вас, мої любі хлопчики та дівчатка. Послухайте загадку та спробуйте відгадати, про кого вона. Хто з хвостиком і з вушками, у кого лапки з подушками? Як ступа, ніхто не чує, тихо крадучись полює. І маленькі сірі мишки утікають геть від... Правильно, від кішки. Погляньте на картину, хто на ній зображений. Це кішка та її маленькі кошенята. Мама кішка велика. А кошенята які? Кошенята маленькі. Мама кішка піклується про своїх кошенят, годує, вмиває, грається та навчає ловити мишей. Послухайте віршовану історію про те, як кошенята вчилися мявчати. Вчились в мами кошенята, як їм правильно мявчати. Хтось мявчав протяжно, няв. Хтось соромився й мовчав, а найменший невміло, смішно так нявчало міу. Мама цьом його у ніс, він ще просто не доріс. Потім вчились муркотіти мамині пухнасті діти. Досить швидко кожен знав, як сказати мур і няу. Кішка – домашня тварина. Тепло та затишно їй у будинку у холодні морозяні дні. А як же зимують звірі в лісі? Давайте до них завітаємо. Зима – нелегка пора року для всіх, особливо для мешканців лісу. Мороз, вітер, земля вкрита снігом. Як же не просто звірятам знаходити собі їжу. Але винахідливі звірі пристосувалися до зими. Кожен по-своєму. Ведмідь міцно спить всю зиму. Свій барліг він зробив під коренями дерев.
Вистелив його сухими гілками та мохом. Заснув до самої весни і їжачок, а зайчик був сіренький. А коли настала зима, то змінив свою шубку на теплу та білу, щоб стати непомітним на снігу. Вдень він спить під кущиком або ярочком. Вночі виходить поїсти. Якщо снігу небагато, розриє сніжок та знайде собі травичку. А як снігу намете, то молоді гілочки обгризає або кору дерев, а інколи і в село завітає поласувати сіном. Білочка багато часу проводить у дуплі. Згорнеться клубочком, вкриється пухнастим хвостиком та й спить. А зголодніє, виходить шукати запаси, що зробила влітку та восени. Лисичка колір хутра не змінила, але шубка в неї стала густою та пухнастою, щоб тепло було спати на снігу. В нору ховається, коли снігопад або сильний мороз. Полює на зайців, пташок, а найчастіше полює на мишей, які сховалися у стогу сіна. Збираються в зграї вовки. Разом вони можуть вполювати велику здобич – лося чи бика. А коли зовсім голодно, можуть приходити до людей, щоб поласувати курочкою або козою. Ось така зимівля звірів у лісі. А зараз настав час виконати завдання в альбомі з художньо-творчої діяльності. Давайте разом розглянемо картинку. Погляньте, кого ви бачите. Впізнали ласунчика ведмедика? Ведмедик дуже любить мед. Ось і зараз він завітав до бджілок, щоб поласувати. Тіло ведмедя вкрите густим кошлатим хутром. А якого воно кольору? Правильно, коричневого. Сьогодні ми з вами створимо ось такого великого ведмедика. Для роботи нам знадобиться пластилін коричневого кольору, стеки або олівець. Від великого шматка пластиліну відриваємо більше і менше шматочки пластиліну та приліпляємо їх до зображення животика ведмедика. Ведмедик має кашлате хутро. Зробити його таким можна стекою.
Або притискаючи до наліплених шматочків пластиліну загострений бік олівця. Я впевнена, що у вас обов'язково вийдуть дуже гарні ведмедики. Тож буду чекати фото ваших робіт та з задоволенням їх перегляну. А на сьогодні все. До побачення! До нових зустрічей!